Так, інструкція з використання. Що робиш? О, Господи, налякала мене. Хочу провести дезінфекцію в курнику від вірусів, інфекцій, безпека така.
Тобі що, нема що робити?
А що?
Ой, хочеш, зекономлю твій час та сили?
Хочу.
О, тримай. Вичистила, посипала і забула.
І все?
Все.
Мікасан – це потужний дезінфікуючий засіб, спрямований на знищення інфекцій та вірусів для підтримки здорового мікроклімату в місцях утримання не лише птиці, а всіх сільськогосподарських тварин. У використанні не потребує додаткових умов, достатньо вичистити в курнику та обробити засобом з розрахунку сто грам на метр квадратний. Мікасан створює сухе несприятливе середовище для розвитку бактерій, грибків та вірусів, які можуть загрожувати здоров'ю тварин. Особливо актуальний влітку, коли підвищена температура і вологість сприяють активному розмноженню збудників захворювань. Мікасан – це просте та ефективне рішення проти інфекційних хвороб та неприємного запаху, без зайвих зусиль. Замовляйте за телефоном або на сайті виробника.